Вітаю вас, любі брати, сестри, дорога молодь, всі, хто сьогодні не байдужі до Божого Слова, всі, хто хочуть бути в Божій присутності, ми сьогодні прийшли на це місце для того, щоб поклонитись нашому Творцю. Я б хотів би сьогодні запропонувати нам місце із Святого Писання для нашого роздуму. Будемо читати Євангелія від Іоанна, 19 розділ, читаю 17 вірш. 19 розділ, 17 вірш. «І несучи хреста свого, він вийшов на місце, зване Череповище, по-єврейськи Голгофа. Там розп'яли його і з ним двох учнів, одного з одного і з другого боку, а Ісуса посередині». Я хочу запросити вас сьогодні на Голгофу, щоб ми пішли туди на те місце і подивились, так, знаєте, очима віри, очима уяви, щоб ми побували на цьому місці і зрозуміли, яку ціну Ісус заплатив за наше спасіння. Тема досить, знаєте, серйозна, тому що всі ми хочемо бути в Царстві Божому, правда ж? Єдине, що є ціль у нас сама така завітна, нерушима, це бути в Царстві Божому. А все це, що ми сьогодні тут знаходимо, це підготовка до того. Це підготовка до того часу, коли ми будемо в вічності з Богом. І ось Ісус, завершуючи своє земне життя, йде на Голгофу, йде спасати наші душі. І ось ми читаємо, що те місце називається Череповище, а по-єврейськи Голгофа. Голгофа, знаєте, якось для нас більш таке, наче приємлеме слово. А от візьміть череповище. Це мертва частина тіла людського. Знаєте, це досить, таке важке місце, я б сказав. Саме таке одне слово, це череповище, воно вже якось сковує людину, вже так збентежує, якось вже насторожує. І ось саме Ісус ішов на цю гору для того, щоб там умерти. І ми читаємо, що Він ішов, ніс свого хреста, там його розп'яли і двох розбійників з ним. І ось питається само питання для нас сьогодні. Для чого? Чому цей чоловік, який був праведний, Не нарушив ніде закону, ні з ким не побився, ні з ким не полаявся, нікого не знаєте, нікому нічого поганого не зробив. Зціляв людей, годував, стихії приборкував. Сьогодні він має вмирати. І тим більше у розквіті сил. Це не пожилий чоловік, не старий чоловік, а це чоловік, якому 33 роки. І сьогодні його прибили на хрест. Я знаю, що ми всі відповідь знаємо добре. Це було за мене і за тебе, дорога душа. Знаєте, в тому, що Ісус добровільно здав себе ось цим грішним людям, добровільно. Він сказав сам, я маю право дати життя і забрати життя. І ось Ісус, чим для мене, знаєте, особливо, казалось би, корисним для нас в тому, що Ісус, коли був розп'ятий, перше, що Він сказав, Він став молити Бога Отця, щоб Він простив кривдників Його. А я хочу сказати, Він там просив на Голгофі за мене, за тебе, за всей світ, за всіх людей на землі. Тому що ми всі винні. Ми не можемо сказати, так, ми не жили в той час, ми приймали участь у ті, знаєте, страшні акції, але ми причетні до того, що ми нуждаємося в прощенні. І ось Ісус молиться. Так, ми сьогодні здійснюємо молитву, правда ж? Кожне зібрання закінчиться, у нас молитва. Помолись за мене, за тебе, за то, за сьо. А якби Ісуса ми попросили, щоб Він помолився, як? Це б сильніша була молитва чи ні? Безумовно. Якби Ісус за мене молився, ви знаєте, це для мене було найвище, що може бути лучше, краще не буває. І ось саме цей час Ісус молиться за нас. Хоча це було дуже давно, але Його молитва сьогодні лунає до Бога Отця для того, щоб спасти нас, простити нас. І ось там, перебуваючи, знаєте, на тому хресті, мучачись, страдаючись від болі, біль не можна описати словами. Не можна розказати всі ті страждання, які він переносив. Він страждав від того, що він був розп'ятий від болів фізичних. Він ще страдав від того, що над ним насміхалися. Над ним глузували. Йому казали, ей ти, що в 3 дні розрушуєш храм і будуєш, зійди з хреста. От давайте так трошки собі уявимо. Хвора людина, яка при смерті, яка вже знає, що ось її кінець, підходить життя до завершення. І прийшли і починають їй розказувати, ти такий неправильно, там зробив неправильно, тут ти щось там комусь обманув, ще комусь зробив погано. Як цій людині? Могли б ми такі слова сказати в такий час чи ні?
Не сказали б, правда ж? Ніхто б не сказав. Тому що вже ця людина відходить. Для чого ще її дратувати? Для чого її нервувати? Для чого її унижати? Но Ісус терпів оце. Знаєте, і це було йому не менш боляче, ніж боліло його тіло. Оці слова докори, вони лягали йому в серце не менше боляче, ніж оті руки пробиті і ноги. Но він терпів і це. І ось Ісус, будучи в такому стані, Він турбується про свою маму. Побачив її і каже до учня одного там Іоанна, каже, це твоя мама. А йому каже, їй каже, це твій син, а до Івана каже, це твоя мама. І так написано в Слові Божому, що цей учень узяв її до себе, і вона була з ним до останніх днів свого життя. Він піклувався про неї. Він передав свою маму надійному товаришу, який збереже її і захистить її. Далі, ці, про які два розбійники, які ми прочитали, що були розп'яті по дві стороні, один із них зрозумів своє становище. Зрозумів, що він був неправий. Він каже, ми по заслугах своїх отримали, бо вчинили негідне. А він нічого не зробив. І ось він звертається до Ісуса і просить. Він не просить прости мене. Він не просить, знаєте, помилування. Він каже, згадай. Хоча б згадай про мене, як ти будеш в царстві твоєму. Но Ісус завжди робить більше. Коли людина прагне до добра, прагне до іскреності, до правди, Ісус каже, ти будеш зо мною в раю. Уявляєте, як цей чоловік сприйняв ці слова? Я думаю, йому перестало все боліти. Він забув про ті болі, тому що душа його отримує спасіння. А це значно більше від того, що він тут помре. І саме те, що все те, що він робив, йому прощається. І сьогодні немало ставлять такі приклади, часто люди балакають, от, чи Бог простить, чи не простить. І саме оцей приклад, він є той, що Ісус прощає все, іменно тим, хто іскрено просить прощення у нашого Господа. І в завершенні свого життя Ісус звернувся до свого Отця і сказав: «Елі, Елі, лама савахтані». Боже мій, Боже мій, для чого ти мене залишив? Він відчув тягость гріха, він відчув тягость оцих страждань, мук, болі. І він відчув, що його життя закінчується. Після цих слів він ще сказав одне слово: «Звершилось!» І на цьому закінчилося земне життя.
Но він відчув те, що Бог його залишив, що Отець його на цю мить залишив. Він відчув це. І, знаєте, оця розлука з Отцем, це для нього було, можна сказати, останньою краплею у нього життя. Далі серце його не витримало. Він сказав, звершилось. А що звершилось? Спасіння для нас. Ось це слово для нас дуже дороге. Звершилось для нас спасіння. І слава Богу, що Бог витерпів це все, вистояв, переміг і свою перемогу дає нам. І сьогодні ми будемо робити, ось, приймати участь в вечері. І саме це місце, про яке ми прочитали, саме ці дії, які відбувались, це саме те і є, про що Ісус нам нагадує, що коли ви хочете бути зі мною, ми не можемо бути сьогодні на Голгофі, ми не можемо бачити Ісуса Христа, но тіло ломиме Його сьогодні ми можемо бачити в прообраз цього тіла. Кров пролиту, яка текла з Його ран на хресті, ми можемо це відчути. Це дуже дорогі речі. Ними треба, до цього треба ставитись дуже серйозно. Ісус через свого пророка чи апостола це нас запевняє, що будьте уважні, будьте обережні, будьте до цих атрибутів дуже серйозно відноситесь. Це не просто так. Ісус умирав не за іграшки. Ісус умирав не за те, що йому так хочеться. Ісус умирав за нас. І ми повинні сьогодні з честю приймати участь в вечері так, щоб Він нами був задоволений. Щоб те слово звершилось, воно звершилось і для нас. Щоб те слово, яке Він сказав тому розбійнику, будеш зо мною в раю, щоб ти і я, дорога душа, дійсно були в раю. Сьогодні екзамен у нас. Налаштуймо свої душі на хліболомання. Амінь. Давайте помолимось.